І тут мені хочеться згадати про декілька дуже важливих моментів, які сталися протягом останнього тижня. Я, знову ж таки, хочу розказати вам, ну, нагадати вам про те, що як в ЮНЕСКО було опубліковано прес-реліз стосовно того, як вони висловлюють жаль з приводу смерті, з приводу загибелі на фронті російського журналіста Ростислава Журавльова. Насправді він був абсолютним неонацистом, пропагандистом, якого Росія використовувала у війні проти України. Я шкодую про смерть Ростислава Журавльова і закликаю до розслідування обставин. Журналісти відіграють вирішальну роль в інформуванні світу про конфліктні ситуації і повинні бути захищені, сказала генеральна директорка ЮНЕСКО Одре Азуле. А водночас я нагадаю, що Журавльов з юного віку був членом партії «Другая Росія» Едуарда Лімонова. Знову ж таки, він дуже активно брав участь у неонацистських організаціях, які використовують псевдонацистську естетику, брав велику участь у гібридній війні Російської Федерації проти України, практично, фактично з перших днів, як Росія розпочала цю війну у дві тисячі чотирнадцятому році, і висвітлював цю війну під виглядом журналіста, хоча насправді, ну, фактично ніяким журналістом ніколи не був, а був відвертим пропагандистом. Але в ЮНЕСКО висловили дуже великий жаль стосовно того, що загинув журналіст, і нам всім треба розслідувати його смерть. І також дуже цікавою історією була остань, був останній висір Ходорковського і Навального, двох поточного і колишнього політичних в'язнів Російської Федерації. Цей статус вони мають і для світу, і цим статусом вони вирішили використ-, скористатися для того, щоб Ігоря Гіркіна з звання терориста перекваліфікувати на політичного в'язня Російської Федерації. І Ходорковський, і Навальний висловилися, що зараз Ігор Гіркін знаходиться під ув'язненням абсолютно незаконно, і я хочу зацитувати слова Навального, тому що це дуже великий цинізм. Доти, доки Гіркін залишається під вартою і за цим безглуздим і, очевидно, політичним мотивованим обвинуваченням, він є політичним в'язнем. Раніше Стрілков був засуджений судом Нідерландів в процесі, який, на мою думку, відповідає принципу незалежності суду. Дякую дуже, що Навальний сказав нам, що процес відповідає в Нідерландах незалежності. У будь-якому випадку він Цей факт також має бути розслідуваний Росією, і всі винні мають понести справедливе покарання. Ага, я не знаю, через скільки років це відбудеться. Сам Стрілков не заперечує своєї участі в бойових діях в Україні в невизначеному статусі, говорить нам Олексій Навальний, перефарбовуючи Гіркіна в якусь особу без визначеності, натомість, коли світ його вже давно визнав терористом. І таким от своїм релізом, малюючи з Гіркіна узника совісті разом з Ходорковським і разом з іншими ліберальними і псевдоліберальними журналістами, які це підхоплять і будуть дуже багато разів повторювати як для внутрішнього споживача, так і для зовнішнього споживача, ми бачимо, як з міжнародного терориста і військового злочинця малюють е, жертву режиму і е, єдиним е, винуватцем у війні Росії проти України е, роблять знову ж таки Путіна. І що ми бачимо? З одного боку, у нас міжнародні організації прирівнюють терориста і пропагандиста до журналіста. З іншого боку, у нас теж відбувається з вдяганням міжнародного терориста в костюм політичного в'язня. А зараз українку дискваліфікують за те, що вона не хоче тиснути руку тій людині, яка виправдовує тероризм своєї держави проти України, і дискваліфікують чомусь при цьому українку. Скоро, я думаю, ми дійдемо до того, щоб виплачувати Росії репарації за всі ті великі травми, які ми їй наносимо. Ну, десь так, десь так. Бо все, що відбувається з росіянами поганого, це відбувається через те, що українці такі погані і не хочуть вмирати в черговий раз в якості колонії Російської Федерації і тому борються проти Росії у цій війні. Натомість страждають нещасні росіянчики, і їм треба компенсація у вигляді дискваліфікації українських спортсменів, у вигляді визнання своєї жертви як журналістів, у вигляді того, щоб терористів світ почав розглядати як політичних в'язнів. Ну і взагалі, якщо у світі щось погане відбувається, то це відбувається не через те, що Росія веде війну проти України відкриту з дві тисячі чотирнадцятого року, і не треба говорити, що це не так, а через те, що це українчики виманюють у європейців собі гроші на те, щоб купувати зброю.
Aber es muss einem Bürger der Ukraine zynisch vorkommen, wenn ihm gesagt wird, er soll...
Guten Tag.
Wir werden die Ukraine weiter unterstützen. Mit Geld, mit humanitären...
Heil Zelensky!
Це відео було знято Russia Today. В принципі, відео в такій стилістиці вони знімають дуже регулярно. І якби це був мій резервний канал, я б більше вам розповіла про російську пропагандистську кіномашину, але я все-таки зроблю цей ефір на резервному каналі для того, щоб вас не, не занурювати в цей російський простір. Натомість я просто хочу сказати, що оця жінка, яка грає головну роль, вона насправді виклала своє відео в Інстаграм і підписала, що в цьому відеоролику знімається не лише вона, а і її син. І знаєте, це такий фільм, який пока... ну, фільм, ролик, який показує німцям, хоча насправді мені здається, що цей відеоролик знятий винятково для внутрішнього споживача, як вони страждають від того, що Україна постійно висмоктує з Німеччини всі соки, аби лише вести війну проти Росії.
Heil Selenskyj.
Schneller! Leopard! Heil Zelensky!